Доброго дня, мої шановні глядачі! Давайте проаналізуємо ситуацію, пов'язану із зустріччю Путіна, матрюшки цієї чергової, та Кім Чен Іна. Вони мають сьогодні нібито говорити про щось. Вчора це чудо в пір'ях приїхало з Північної Кореї, а сьогодні вони нібито мають спілкуватися. Перевернулися карти. Дивіться, якісь внутрішні, дивіться, в них там є якісь внутрішні мутки між собою. Тобто будуть мутити, будуть мутити так, щоб ніхто не бачив, щоб було відомо тільки їм. Тобто це буде йтися мова ще про якісь приховані е, такі, е, приховану співпрацю або приховану взаємовигоду, е, про яку не буде знати ніхто. Ніхто. Так, ну от це така ось мета. Я до тебе приїхав, щоб ти мені дав, а я тебе зустрів. Боже, що це в мене колода сипеться? Так, ну давайте по суті подивимось. Яка реальна ціль візиту Кім Чен Іна до Путіна? Яка реальна ціль цього візиту? Завершити незавершене, яке пов'язано із, ну, от, з якимись домовленостями. Тобто він приїхав поговорити з глазу на глаз, можна так, з ока на око, ще якось можна сказати, тет-а-тет, як вже було в попередніх двох карти сказали. Завер... Незавершене має закінчитися, і воно стосується от, ще щось недоговорено, недоузгоджено з ними. Ну, так собі смію предположить, що тут йдеться мова, от, дивіться, це карта кордону, світ, я не хочу, бо там не дуже лицеприємна картинка. От якби відкриті кордони і поставка зброї, вбивчої зброї, е, ну, скажімо так, не по згоді людей бути вбитими, розумієте? Тобто ця вбивча зброя для людей, які не хочуть бути вбитими. Ще можна так прочитати цей розклад. Тобто це буде, знову ж таки, як в інформації сказано вже в новинах, що це буде зброя стосуватися вбивства.
Так, ну, ну, дивіться, це йдеться тут обмеження, вибір обмеження е, територій. Знову ж таки, тут йдеться мова стосуватися територій, які хоче е, відірвати Путлер. Так? Путін робить так, такий от орел-решка, знаєте, робить ставку на цього північно-корейського діятеля для того, щоб той допоміг йому утримати території, окуповані у своїй, ну, під своїм впливом. Так, а Кім Чен Ин що хоче на, взамін? Розблокувати те, що він хоче також домогтися результатів, на які він дуже чекав. І ці результати стосуються якоїсь дисципліни. Знову ж таки, тут буде якийсь взаємообмін ресурсами. Е, той е, пузатий дядько з Північної Кореї, він е, хоче розблокувати збір того врожаю, скажімо так, по своєму, під своєю, скажімо так, під своїм керуванням. Те, на що він дуже довго очікував. Тобто йому від Путіна потрібне також якась ресурсна допомога, на яку він давно зазіхав, на яку він давно чекав. Якось ще і він чекає таким чином зміцнити свою владу. Тобто, яке їхало, таке здибало. Що той хоче бути імператрицею, і що цей хоче бути імператором. Ну, прямо е, чудова пара Степан і Варвара. Ну і давайте подивимось, що дасть їхній тандем, що дасть їхня угода, результат цієї зустрічі.
Результат цієї зустрічі. Ну, я хочу сказати так, що вони, ну, довіряй, ну провіряй, по такому принципу вони. Вони якби між собою співпрацюють, але вони все одно тримають руку на пульсі, вони все одно думають, як би обхитрити того лиса. Але якщо взяти по великому рахунку, то це дає їм новий імпульс до подальшої співпраці. Так, маніпулювання. Маніпулювання тим, що вони мають за мету тими людьми. Ну, як тут ще сказати можна, що вони можуть надати якісь обіцянки один одному, але кожен, я би не сказала, що буде дотримуватись цих обіцянок. Адже кожен буде, ну от я пообіцяв, але не факт, що я ці обіцянки буду виконувати в повній мірі, так як від мене вимагається, так як я е, пообіцяв. Все одно якісь, знаєте, підкилимкові е, ігри між ними будуть існувати за хитрістю. Тобто, знову ж таки, вони хочуть е, ну, обхитрити один одного, отримати один від одного щось, і в той же самий час вони хитрять один з одним, маніпулюють. Ну і давайте ще подивимось, як ця угода, дивіться, знову маніпулятор в масці. Ну, тобто вони в масках один перед одним. Як ця зустріч матрьошки Путіна і товстуна з Північної Кореї Кім Чен Іна вплине на хід війни в Україні? Нас вже оце ж тільки хвилює. Дивіться, я хочу сказати, що, звичайно, будуть якісь проблеми. Будуть якісь проблеми. Ну, на дні колоди це король мечів, коли вони мають завжди от план і ще якийсь запасний план. Якийсь, це для них як для Путіна, для матрьошки Путіна, це для нього як ніж за спиною, який він може застосувати проти України. Але якщо подивитися на ці три карти, дивіться, тут карта перемоги, так, іде. Нібито спочатку буде е, такий в нього тріумф е, в цієї матрьошечної копії.
Путіна. Ніби щось таке буде, знаєте, от, от я герой, от я десь зможу десь щось протиснути, але за перевернутою смертю це, ну, от, зупиняється. Це його от тщеславіє, можна так сказати, марнославство, воно присікається і уходить в кризу. Тобто, як би там не було, спочатку, може, щось він буде відчувати себе на постаменті як пам'ятник. Але це, як знаєте, він тим самим пустить собі кулю у скроню. Адже він все одно втратить те, що він отримав. Навіть ту поставку зброї, яку він буде отримувати від Північної Кореї, вона буде уходити в, в кризу. І люди будуть гинути. Того, що Пентаклі – це не тільки гроші, як мені писали одна розумниця, це ресурси, матеріальні ресурси, в тому числі і живі об'єкти. Тобто йому залишиться тільки повіситися. От його тріумф зупиняється кризою, дослівно вам читаю. У мене, ну, більшістю така техніка читання карт, як е, реченням. Ну, буде погрожувати, знову ж таки, я навіть припущу, що знову буде якийсь ядерний шантаж, ядерна маніпуляція. Ну, ну, щось таке в нього буде, знаєте, запасний варіант, який він буде погрожувати застосувати. Але оце все, це все марнославство, це весь тріумф, ніби, він все, він, нема його. Його поставлять в стойло швидко, наші хлопці. Ось так. Такий розклад в мене получився. Ну, а що там, давайте ще подивимося, Кім Чен Ін. Що він планує робити, які в нього реальні плани стосовно... Ну, він же ж теж любить пригрозити ядерною зброєю, якісь навчання проводить у морському просторі. Що для нього це все? В нього йде зупинка, зупинка і безконтрольність, і втрати.
Ну, хочу сказати так. Зупинка його неконтрольованості, адже він неконтрольований, внаслідок того, що він втратить. Я так вважаю, що якісь санкції на, на них будуть накладені. Я, звичайно, ну, немає в нього ніяких перспектив бути на тому місці, скажімо так, господства, як він хоче. Я, звичайно, не військовий аналітик і не політолог, не знаю, в чому полягають санкції проти Північної Кореї. Вони і так живуть, як в Гулагові. Але тут іде зупинка його неконтрольованого стану внаслідок того, що він втрачає. Заберуть щось в нього, щось в нього не буде поступати в Північну Корею. Я не знаю, що там і як там. Ну, тобто його якось прикрутять йому гайки, прикрутять гайки йому. Того, що те, що він робить, хочу, роблю вибухи, якісь дослідження ядерної зброї, де хочу, там і роблю. Тобто йому потрібно теж прикрутити ці гайки. Ну, ось так. Ну і ще як це закінчиться для матрьошки путінської. Матрьошка, Путін, як для нього закінчаться оці всі його спроби поліпшити свій стан військовий. Це ізоляція. Ізоляція із-за того, що він сам себе руйнує неправильними діями, неправильні розрахунки. Тобто його спроба знайти шлях до е, е, тотальних руйнувань, воно е, уходить, воно не спрацьовує, не спрацьовує, він втрачає знов ж таки. І він знов ж таки незадоволений. Іде злиття його бажань. Тобто це призведе до його повних розчарувань. Тобто я вже вам пояснила, спочатку він буде відчувати себе тріумфатором, а потім він піде десь під капельницю. Ну, ось так. Ізоляція в нього йде. Ізоляція. Знову ж таки, ще більше його е, прижмуть.
Такий розклад в мене получився. Будемо сподіватися на краще. Дай Боже, щоб так і було. Тому дякую вам за увагу. Бережемо себе, реагуємо на сигнали повітряної тривоги, як би там не було. Бо ці два красавця, вони взагалі ногами по землі не ходять, і в них в голові повна радіація, яка від якої розсмоктався рештки їхнього мозку. Тому ось так. Дякую за ваші лайки, дякую за вашу підписку, дякую за вашу увагу. Все є Україна, і ми перемагаємо.